Ти розумієш, я насправді просто в шоці від цієї всієї історії. Слухай, так це справді палець Іллі Муромця. От до цього моменту щось з'ясувалося більше, тому що, я думаю, всі вхопилися за цю новину.
90%, що це все-таки палець Іллі Муромця. Я в цьому я переконався хоча б через те, що в місті Муромі, в російському, священники виготовили таку дерев'яну, ну, як копію мощей, це теж <laughs> дуже дивно так звучить і виглядає, з лівою рукою і замість, не будемо показувати, середнього пальця лівої руки, в них така прорізь, куди вони вкладають ці мощі.
Угу.
Да, да.
Так.
І сам Авраамій, єпископ Авраамій, який багато років служив, був монахом Української православної церкви Московського патріархату, і він же ж нам чітко сказав, така була традиція раніше.
Оце насправді шок. І, друзі, якщо ви дивилися наш недільний ефір ТСН тижня, ви, напевно, вже зрозуміли, про що йде мова. Саша Загородний знайшов якусь абсолютно абсурдну, насправді, дивовижну і тривожну, насправді, новину про те, що російські церковники для того, щоб надихнути цих російських убивців, возять по фронту мощі українського святого Іллі Муромця. Саша пішов перевіряти це все в Києво-Печерську лавру, і з'ясувалося, що ми не знаємо і не можемо переконатися, що там взагалі залишилося в цих печерах. І от якраз намісник Києво-Печерської лаври, єпископ Авраамій, сказав дуже тривожну новину, бо поки хтось вважає це анекдотом,
Так, воно звучить смішно, але насправді нічого там смішного немає.
<clears throat> насправді може з'ясуватися, що станом на цей момент там уже в печерах просто не залишилося наших святинь. Таке може бути.
Так, тому що, дивись, 2 роки десь тому ми робили такі хороші сюжети, якісь вони такі були позитивні, перспективні, що нарешті лавра перейшла до нашої церкви, і ми там вже є.
Було багато емоцій, так було багато суперечок, і здавалося, що все вирішили вже на офіційному рівні.
Держава сказала А, але не сказала Б, тому що все скотилося в судові справи, суди затягнулися, вони затягнулися неймовірно на довгий період. Уявіть собі, апеляція вже триває, ну, перша інстанція апеляція вже триває 2 роки. Це неймовірно довго. І тим більше, в основному навіть не стільки перша інстанція, скільки апеляція вже десь, ну, більше року. Хоча, ну, я ж їздив в суди багато років.
А чого так довго?
Апеляція взагалі це, ну, зазвичай, якщо це звичайна справа, то це десь, ну, там, до години справи, ну, до години. Тому що апеляція не розглядає по суті.
Ну, власне, так.
Вони розглядають заяви, оскаржують, ну, там, сторона, яка програла, оскаржує якусь там процедуру, але не по суті. І от уже
Вони хочуть довести, що Українська церква Московського патріархату має залишитися власником.
піти. Ні, перша інстанція постановила, що Московський патріархат має піти з лаври.
Так.
Все, рішення є. Московський патріархат подав апеляцію, оскаржує і оскаржує це вже от 1,5 роки.
Оскаржує.
Ну, взагалі справа триває 2 роки. Там змінюються судді, там самовідвід.
Ти говорив про якусь...
12 суддів взяли самовідвід.
Скільки?
12 суддів незрозумілих причин.
З незрозумілих причин.
Але хоча там же є чіткі норми. Одні справи мають розглядатися не більше 30 днів, інші 60 днів, тобто 2 місяці.
Так.
Апеляційний суд має право розглядати цю справу. Розглядає більше. Але в них завжди є там така, знаєте, дописочка. Може на вимогу суду, на розсуд суду може розглядатися довше.
Тут ми, коли ти писав ще сюжет, ми це обговорювали, я просила тебе дізнатися, як довго взагалі такі судові розгляди можуть тривати.
Немає терміну.
Не...
От 60 днів, а далі, ну, на розгляд суду.
Тобто, насправді, це може і 100 років тривати.
Але грець з ним там 100 років, але це національна безпека, це справа національної безпеки. І ми розуміємо, тому що єпископ, митрополит, весь митрополит, цілий митрополит Павло, він каже, ми будемо затягувати цю справу. Він інколи не приховує, да, ми будемо затягувати справу.
Не приховує цього навіть.
Я подивився, а як можна затягнути? А, наприклад, свідок може не прийти. А який йому буде штраф? 1000 гривень. І це дуже триває.
Тобто вони спостерігають за тим, що відбувається, і, напевно, дуже сподіваються, що ситуація зміниться аж настільки, що їм уже не потрібно буде покидати лавру взагалі.
І найгірше те... Так. Вони все залишили як є, і вони сподіваються, що руський мір повністю повернеться в Україну. І нічого їм змінювати не треба. Але паралельно вони оці з цими мощами, що вони там роблять, ми не знаємо. Навіть музейники нам не можуть зараз сказати, тому що несподівано Московський патріархат, якого вже виселяють із лаври, оголосив, що вони роблять там якусь реконструкцію, якісь маленькі в печерах, і вони їх закривають.
В печерах? В печерах прямо?
І ми не можемо зайти. Українські журналісти не можуть зайти. Авраамій каже, якщо б навіть зараз президент України захотів зайти, чи голова Верховної Ради зайти в печери, просто його можуть не пустити.
Ох ти круто як!
Отак, тому що вони, от вони такі. І якщо 2 роки тому, пам'ятаєте, ми показували, якщо ці монахи Московського патріархату збирають свої речі, своїми валізами вже виїжджають, вони там бідкалися, ми не знаємо, куди ми підемо, кому ми потрібні, ми ж нічого не вміємо, ми такі бідні, нещасні, то тепер Авраамій нам розказує, єпископ Авраамій, що вони вже ходять деякі і навіть насміхаються. Каже, в нас мощі, в нас нижня лавра за нами, ближні, дальні печери, все наше, а що у вас є? Авраамій говорить, що, каже, у нас нічого немає, у нас навіть договору ніякого немає. Нічого, ми не володіємо. А коли ми служимо в Успенському соборі, це велика честь для них, це велика радість, коли наші люди сходяться в Успенський собор на цю молитву, але за кожну годину накапає до 60 тисяч гривень, тому що держава сприймає Православну церкву України як бізнес-партнера виходить. Тобто платіть, платіть і служіть.
І от 2 роки така ситуація існує, якось уже, бачите, журналісти менше на неї звертають увагу, і отак оце все триває.
2 роки. Так, все заспокоїлося, все, вони там собі ходять, ніхто з нами не говорить.
Авраамій, єпископ Авраамій, бачить якийсь вихід, крім Чи тільки через суд і чекати 100 років, коли...
Я маю на увазі. Через молитву перша справа, і він все-таки сподівається, що держава нарешті зверне на це все увагу.
Так.
Тому що ми тут не говоримо взагалі про релігію, ми говоримо про національну безпеку. І це ну, так вийшло, що Російська православна церква, вона російська церква в першу чергу. Звичайно, нам тут інколи мені закидають, що в Українській православній церкві Московського патріархату є хороші священники, які стоять на державницьких українських позиціях.
Є, напевне, так.
І я їх навіть знаю деяких, і багатьма з ними говорю.
Безумовно, так.
Зокрема, священники ходять в Софійське братство, які взагалі говорять, що потрібно об'єднуватися і об'єднуватися навколо України. Але це рядові.
Ну, Українська православна церква.
Так, але це рядові священники, якщо так можна сказати. А керівництво, воно все ж, знаєте, от нещодавно вийшов календар Російської православної церкви з їхніми ієрархами, фотографіями. Так усі ієрархи Української православної церкви, Московського патріархату, коли вони кажуть, що вони не Московського патріархату, вони всі там. І вони не заперечують проти цього.
Календар виданий в Росії.
В Росії, так, і в Росії вони там показано, що вони є ієрархи Російської православної церкви.
Угу.
І ми запитували, а чого ж ви не протестуєте?
Зможемо показати його, проілюструвати, так?
Ну, я думаю, да, звичайно.
Угу.
А я запитував, кажу, ну а чому ви не протестуєте?
Так.
І от священики, ну от вже митрополити Української православної церкви Московського патріархату кажуть, ну ми ж не знаємо, що вони там друкують. Ми ж не будемо керувати, що їм друкувати.
І бачити не хочемо.
І з лаврою потрібно вирішувати щось, тому що ну, це шлях нікуди. Ми розуміємо, що росіяни...
Українська святиня, яку виглядає так, от зараз цими мощами, да, що її можуть елементарно під завісою цієї закритості і таємниці просто розкрадати. І це не наші фантазії, оскільки я якраз з цього приводу згадала, як вкрали фактично, вивезли мощі князя Ярослава Мудрого із Софії Київської. Ще їх вивезли ще до Другої світової війни, в тодішній Ленінград, нібито на якесь обстеження. Довго Україна не могла повернути саркофаг із цими кістками до себе. Коли повернули, з'ясувалося, відомо, нагадаю просто нашим глядачам, з'ясувалося, що там не чоловічий скелет.
Що там? Взагалі там жіночий череп залишилося, шматочок якоїсь газети з якісь там древні роки, і все.
Да. Так. І де ділися мощі київського князя Ярослава Мудрого, дуже вагомої постаті в історії України, зараз досі не зрозуміло насправді, тому що росіянам так треба якось себе вкоренити і придумати свою історію, що такими речами вони і займаються. Тому
Ось зараз ми говоримо, що, наприклад, американці цікавляться нашими надрами, нашими якимись рідкісними земельними металами. Так?
Росіяни найбільше цікавляться іншим, важливішим для себе і для нас. Вони хочуть відібрати нашу землю, але не просто нашу землю, але і нашу історію. І це для них важливо. Тому що будувати, вони чомусь вважають, що так.
Причому з конкретними артефактами, розумієш?
Тому що вони вважають, що будувати свою історію там з кінця 13 століття, коли там Московське царство виникло, ще занадто якийсь малий період. Вони хочуть, щоб це хоча б тривало на кілька сот років більше. І Ілля Муромець, він ще ж до Москви був. Фактично Москву тільки там створювали, а він вже був. І вони хочуть відсунутися далі. І їм це дуже важливо. І
Ти розумієш, це треба так перевернути історію. Ілля Муромець, який захищав Київ від московитів, від тих самих, да?
так, які йшли з половцями на нас, тепер вони кажуть, що це їхній.
Тепер, та, да. А ти десь бачив реакцію самих оцих російських вояк, як вони там реагують?
Ні, а там ні, вони хрестяться, вони сприймають, вони це все сприймають, це наше, от їм же вже втокмачили, що це їхня історія.
На середній палець, до речі.
І вони вважають, чомусь вірять, що це, і це з школи відбувається. Знаєш, там є підручник, здається, за 5 клас, і коли їм вже там починають розказувати про хрещення Русі, знаєте, як там написано? Що Русь, а вони вважають, що це Росія і Русь це одне і те ж саме, хоча це абсолютно, <laughs> це знаєш, як, да.
Так. Чого ж вона Русь? Ну, безумовно.
І вони кажуть, що Русь була похрещена в столиці. І не пишуть, що в Києві, в столиці. І все. І діти от в російських школах з 5 класу, от вони розуміють, що була і потім їм кажуть, що столиця це взагалі Київ, і вони не розуміють, звідки взялися українці.
Ні, ну, тотальна брехня – це, на жаль, те, на чому зараз тримається путінська Росія. І головне, що це впливає на деякі мізки там, на Заході.
Так, тому що там дуже довгий час не сприймали, що є така окрема Україна, що ми окремі. І я взагалі навіть думаю, якщо б ми, ну от, там сказали, що ми русські, вони б нам не воювали. Їм потрібно, їм оце пече найбільше те, що ми українці, ми захищаємо свою історію, що ми захищаємо свою землю і що ми кажемо, що ми тут тисячі років. І тільки це їх, ну, це їх і тригерить найбільше. Тому вони йдуть сюди не за землею. Ми бачимо, що вони поки що за 10 років, ну якщо вважати, що вони там хочуть забрати наші надра, так? 10 років вже Крим під ними, і 10 років частина Донецької і Луганської області. Вони щось там добувають, очевидно, вугілля, але не в таких масштабах великих, да? Тобто вони не йдуть за міста.
Ну чому? Їх цікавлять, звичайно, наші родовища, як вони тішилися, коли вони родовище літія зараз окупували свіже.
Щось там, звичайно, звичайно. Да. Ну, так, але вони не йдуть за нашими містами, тому що міста вони абсолютно повністю знищують. Їм потрібно прийти сюди і забрати історію.
Ну, Як базу, насамперед.
Як базу.
Тому спасибі, що ти помітив цей факт. Дякую, що ти якось цю історію розкрутив. Друзі, маємо про що подумати, що обговорити. Цікава ваша думка, чи повинна російська церква залишатися у Київській лаврі, Києво-Печерській лаврі, оскільки, як ми переконуємося, чинна судова система може з цим гратися, ну, реально століттями. Напишіть нам, будь ласка, в коментах. Саш, спасибі за ці деталі.
І дивіться сюжет, там цікаво.
І подивіться, да, подивіться.
Він спочатку здається ніби смішним, та? Про середній палець Іллі Муромця, але, ну, насправді,
Теж питання, чому саме середній палець?
ну, що виламали, очевидно, я не знаю, що тут.
<laughs> Що? Та, в цій історії, знаєте, мене ще вразило те, що єпископ Авраамій тобі розказав, що це, виявляється, така гарна традиція була у церкві Московського патріархату. Такі подаруночки возити в Москву. Да? Відрізаємо шматочок мощів і веземо там, значить, цим верховникам московським такі подаруночки. Тому що насправді там залишилося від мощів наших святих, це велике питання, і мені здається, треба гучно про нього говорити, піднімати цю тему, шукати можливість перевірити. Так?
Так.
Дякуємо вам, що ви були з нами. Якщо вам заходить такий формат, пишіть, будемо продовжувати. Ну і боремося за своє. І віримо в ЗСУ, які є нашою головною базою, нашими головними захисниками. Донатимо. Дякуємо.